Хто такі туристи?
Мандрівники, ті, що мандрують, ті, що в Турцію їздять. Мандрівники, можна сказати. Вони мандрують, е, ну, вони везде мандрують, багато бачать, по різних країнах їздять.
А чому їм вдома не сидиться?
Не знаю. Бо м, їм там, мабуть, скучно одним, то вони хочуть побачити світ, як, в- як люди другі живуть, чи їм весело, чи ні. Вони хотіли повідати країну нашу, все побачити, що, де і як. І вони е, стараються, щоб їздити по всіх, по всіх країнах.
Але ж, мабуть, щоб так мандрувати по всіх країнах, потрібно багато грошей.
Да. Вони стараються так багато якось заробляти, щоб їздити по всяких країнах, по Туреччині, по всіх країнах,
А ти вже був туристом?
поки місні.
Чому?
Не знаю, бо поки місь так багато грошей немає. Ну, коли виросту, постараюся.
Станеш міліціонером, заробиш гроші.
І поїду в Турцію.
А чому саме в Турцію тобі хочеться помандрувати?
М, бо це моя мечта. Я давно хотів поїхати у Турцію.
А чому? Що там такого цікавого?
Ну, я просто хотів подивитися, як там люди живуть, чи там цікаво, чи ні. Хотів подивитися все там, як вони живуть, які у них дома, яка у них жизнь, чи хороша, чи ні. Я, да- я дивився по телевізору, як люди відпочивають там, то я й теж хотів поїхати в Турцію. Це моя мечта.
Я вже і два рази мандрував.
А де ж ти був?
У Харкові і в Почаєві.
І що ти бачив, чим тобі там запам'яталось?
У Харкові там було красиво, люди добрі були.
А в Почаєві чим запам'яталось, що ти там бачив?
Мене там лікували.
А як ти думаєш, а чому туристи постійно мандрують? Чому їм вдома не сидиться?
Бо вони, їм дуже подобається мандрувати.
А де вони гроші беруть на те, щоб мандрувати? Це ж багато потрібно.
Але ж вони трохи мандрують і трохи заробляють.
А скажи, будь ласка, що потрібно, щоб стати справжнім туристом?
Потрібно дуже учи, учитися, вивчатися, що, де, коли робити, щоб там різні там одежу, воду класти.
А скажи, будь ласка, куди б ти хотіла помандрувати?
Помандрувати, ну, поки не знаю.
Найбільше, яку б тобі країну хотілося відвідати, якби в тебе така була можливість стати туристкою?
В Єгипет та Крим. І ще.
А чому саме туди?
Ну, бо в Криму є дельфіни, і ще в Одесу я хотіла. В Криму є дельфіни, кр- є, є чорноморські коники,
Це хто такі?
є скорпіони. Це я в атласі прочитала. А у Криму, ой, фу, в Одесі є дельфінарій, там можна купатися, тільки це платно. Ще, то я теж туди хочу, звісно. І ще, а що я хочу цей Єгипет, там, там есть море, там есть мор- такий разноцветный пісочок можна сделать. Я дуже, моє серце дуже любить природу.